Дорогі друзі, хочу вам сьогодні показати свій кипарисовик булевард і трошки розповісти, як я за ним доглядаю. На всіх садових центрах вони продаються дуже маленькими, двохрічними, і через декілька років люди не знають, що з ним виходить. У нього починає жовтіти хвоя. Так як у всіх хвойних рослинок всередині кипарисовиків, є у всіх кипарисовик, так як і в туй, хвоя всередині жовтіє. Їх треба прибирати. Ось я вчора, вчора дощик був, я попиталася після дощу, але мокро було. Ось гілочки я вже свої зібрала. Покажу вам, це чистенькі гілочки, а ось покажу вам наглядно цю сторону, де я тільки що прийшла і хочу її прибрати. Кожна, оця, кожна штучка, кожна гілочка сухенька, вона легко видаляється. Її потрібно видаляти руками. Вона легко-легко видаляється. Якщо туї ми е, чистимо, там можна і грабельками, і різними приспособленнями, але це воно саме не опадає. У кипарисовика булеварда оця хвоя не опадає, її потрібно обривати. Я вже знайшла до нього підхід, зробила, як його доглядати. І ось так у мене вона легко-легко чиститься. Бачите, там, де важче, то я можу трохи зрізати. Якщо велика гілочка, оця суха хвоя, оця суха хвоя, вона видаляється. Для підстілки під кипарисовиком воно не потрібно, воно не перегниває. А тоді, якщо ми їх почистимо, вона виглядає отаким красивим кущиком. Оце кипарисовик булевард. Горохоплодний кипарисовик. Цей у мене вже років шість, і тільки через чотири роки він почав, от, бачите, режіть хвоїнки. Цю частинку я вже почистила, а цю спеціально вам залишила, щоб показати. От такої висоти він у мене вже сьогодні два метри, в мене метр п'ятдесят, а от воно в мене ще десь п'ятдесят сантиметрів вище мене. Метр, два метри висоти. Це йому вже шість років. Я не знімала раніше таких повчальних відео, тому що у мене нема кому знімати, допомагати. І от я сьогодні вийшла, вирішила на мобілку свою зняти. Так, я знімаю тільки планшетом, І отак вам хочу показати, як воно гарно виходить, коли це все почистить. Так що, друзі, оце не хвороба. Обробляти від хвороб не потрібно. От. У нас вчора два дні дощ йшов. От і тільки сьогодні оце трошечки розпогодилося, виглянуло трошки сонечко. От буду ще прибирати багато чого листя. От, але я зупинилась на цьому горохоплодному кипарисовику Булєвард. Тому що я так зрозуміла, що багато людей не знають, як з ним поводитися, коли він підростає. І багато думає, що хворіє, і вони його викидають. Ні, це не хвороба, за ним потрібно отак от доглядати. Просто ці хвоїнки обривати. Отак от. Оці, вони йдуть, ці хвоїнки йдуть такими гілочками. Ось, бачите? І ці всі гілочки легесенько обриваються, друзі. Отак от раз, раз, бачите, і вони легесенько обриваються і залишається сухенька, красива гілочка. От, от так от. На цьому я вам закінчую. Що там іще вам буде цікаво. Ось в мене ще кипарисовики. От бачите, алюмі огроменний стоїть. Буду його робити стройним. По бокам я його обрізаю, подстригаю. У мене є електрична е, ножниці. От, і от слідуючий от такий от. Це White Point. Вони голубі обидва, але бачите, різна красота, різна, різний колір. У мене якась одна жіночка спитала, це у вас він голубий чи це фотошоп? <laughs> Друзі, в мене нема фотошопу, я не вмію такого робити. Ось вам натуральні зйомки, два, три кипарисовика. Ось такий довгенький. Так, пройду ще, сюди пройду, ось тут, де в мене підсаджений оце хакані хлоя і е, так, і ще аїр. Так, друзі, ось вам ще збоку покажу цю свою дорожку. Ось, бачите, булєвард саме низенький, він не високо росте. А ці кипарисовики, вони високі. От, і я їх формірую. Оцей в мене самий старший, йому вже, мабуть, років чотирнадцять. От я його формірую. Його потрібно зв'язувати, тому що якщо сніг падає, то дуже гілки нахиляються. І цього теж зв'язую вірьовочками.
От, щоб гілочки не нахилялися, тому що вони тоді нахиляються і некрасиво. Ось такі, бачите, вам на три кипарисовика. Ватспорт, Алюмій і Булєвард. Друзі, отак працюю, поки сонечко ще не так сонечко, але дощу нема. Так що не хвилюйтеся, це не хвороба. Купляйте і вирощуйте. От такий красивенний булевард. До побачення, друзі, всім миру. Все буде наша Україна гарна і нарядна.